3 грудня минає 300 років з дня народження видатного українця, мандрівного філософа Григорія Сковороди. Він, подорожуючи Європою та досконально знаючи 7 мов, вів полеміку з видатними науковцями і підкорив світ своїми знаннями. Вислови та думки невловимого філософа лишаються актуальними й донині, а його фундаментальна праця «Сад божественних пісень» зароджувалась саме на Черкащині.
До низки заходів з нагоди 300-річчя Григорія Сковороди доєдналась і Центральна міська бібліотека імені Лесі Українки. Тут організували виставку, буктрейлер, а також вечір-портрет, присвячені видатному українцю. Завідувачка відділу обслуговування користувачів Наталія Громова переконана, Сковорода – постать, яку потрібно пам'ятати.
Світогляд Сковороди не співпадає з світоглядом рашизму. Тому зараз ми намагаємося пропагувати творчість Сковороди і знайомити наших читачів з його творами, з його афоризмами, проводити подібні заходи, знайомлячи з життям і творчістю Григорія Савича Сковороди.
На лекцію про життя та смисли філософа прийшла пані Зоя, вкотре вона тут, аби здобути нові знання. Каже, через війну робити це значно важче.
Так, росіяни, звісно, багато вони нам лиха наробили. Ну, нічого, ми якось, воно вже в нас внутрі, всередині, дух козацький живе в нас, і ми ніколи ніяк не похнюпимося і не покоримося нікому.
Ділитися знаннями запросили завідувачку відділу науково-просвітницької та виставкової роботи краєзнавчого музею Марину Бугерю. З її слів, морально-етичні вчення Григорія Сковороди не мають часових рамок, а отже стануть у нагоді нам.
Він привносить в своє життя, привносить в свої проповіді, да, певний такий просвітницький характер, адже він представник європейського просвітництва, українського просвітництва, гуманіст за способом життя, людина, яка відмовилася від високих посад, яка засуджувала кріпацтво, засуджувала в XVIII столітті. Да, тобто він є таким провідником, провісником багатьох ідей і концепцій.
Ще один лектор, заслужений журналіст України Михайло Калініченко, вивчає смисли життя Григорія Сковороди понад 15 років. Для нього це великий інтелектуал, якого шанували і шанують досі.
Якщо Сковорода зайде в якийсь будинок і поспілкується із господарями цього будинку, особливо з дітками, то він вкладе в свідомість цих людей неабиякі цінності.
Майже 5 років Григорій Сковорода досліджував Європу. У 28 філософ з'явився в Болонському університеті, аби викладати, на що дістав відмову. Проте згодом своїм розумом, вчинками та осмисленням життя він завоював серця та душі студентів.
В той час Студент вибирав викладача в Болонському університеті. Студент вибирав викладача. Це надзвичайно важливо. І в цьому контексті було дуже приємно, що ці два студенти розказали дуже багатьом студентам, що це унікальна особистість. І вже через тиждень у нього було 18 студентів. Через місяць 122 студенти.
Серед найвідоміших ідей Сковороди – сродна праця, коли людина обирає діяльність до душі. Він часто говорив, що не той дурень, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Багатогранність педагога підкорила пана Михайла і надихнула на книжку «Виображення». А також усіх охочих він запрошує долучитися до лекції «Сучасний Сковорода» 2 грудня в ЧДТУ. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».